Всім привіт! З вами, як завжди, Ганчик. Так, це відео буде без смішного звуку. Чому? Бо минуло теж так було. Я вирішив повернути стару озвучку, а ту смішну озвучку буду використовувати для наших добрих англійців. Як ви бачите, я почав знімати англійською мовою, а ви можете не зважати на відео на фоні. Це просто так, щоб не вийшло нудним відео. На тому відео взагалі трохи не вмію літати літачком. Ну добре. Так, я не знаю, чи мені досі продовжити знімати подібні відео англійською мовою. Мені здається, що це так і дуже потрібно для активу, і я буду це знімати обов'язково, щоб на мене і підписалися і англійські люди, не тільки українські або російські, або... На мене взагалі Нідерланди підписані. Йо-моє, що це таке? Ну добре, нікого не буду ображати, вибачте, вибачте. Ну це хіба я використовувати добре в YouTube Shorts? Бо такі малявки люблять дивитися, а якби я ще би говорив би російською, о, то би взагалі. Так, в мене один чел під одним відео написав, а можеш говорити російською? Я типу такий, ну добре, я створю аккаунт російською. Ха-ха, його обдурив. Це аккаунт такий. Ганчик, це не буде російською ніколи. Щоб ви це знали. Все, тепер будете знати, що Ганчик не буде російською ніколи. Російський язик, реальний язик, то мовою не можна назвати. Я вважаю, що я не буду знімати, бо інакше будуть ті, що дивляться мене і вважають, що я українець, будуть хейтити. Бо тому я знімаю тільки українською і англійською. Якщо підівчу ще французьку, то може і французькою буду говорити. Але зараз скажу вам одне речення. Дмитро займається спортом. Дмитро федюде спорт. Ну, трохи нормально, але це єдине нормальне речення, яке я вмію придумувати. Та-та. Угу. Але я займаюся мистецтвом, гуртком. І я думаю, ну, гурток графіки. І мені здається, що в мене анімація буде трохи краще виглядати. Добре. Вже це відео помалу закінчується. Так буде трохи більше такого, там, де я розказую щось. Ну добре, з вами був Ганчик, всім па-па-па-па. Деколи складно пояснити, як це тяжко робити ці відео. От з вами був Ганчик, всім па-па-па-па. Я не знав, що воно досі записує.